Друзі, всім привіт! Сьогодні їду в ліс по гриби на велосипеді. Велике до вас прохання, будь ласка, підтримайте україномовний YouTube, тому що він зараз в Україні, ну його майже не існує. А для того, щоб підтримати, поставте лайк, прокоментуйте це відео і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Сьогодні я перший раз їду по гриби сам. Що з цього вийде, подивимося. Деякі гриби я вже знаю. <laughs> Дуже багато грибів я ще не знаю, тому їх брати сьогодні не будемо. Але я думаю, якихось, якихось рядовочок то назбираємо. Цим шляхом я ще ніколи не їздив. Е, на авто я завжди звертав наліво, а це я поїхав прямо. Начебто далі там є ґрунтова дорога і можна скоротити шлях. А ось вона, здається, і почалася ця ґрунтовка. Поки їхав по асфальті, <laughs> знаєте, вже почав задумуватись про гревел. Ну, тому що М Т Б є М Т Б. двадцять два, двадцять п'ять, тридцяточку можна держати, але деякий час я видихаюсь. Все-таки цей велосипед спроектований не для асфальту. Ну, це все одно, що їхати на <laughs> бульдозері на море. Доїхати можна, але є, скажімо так, більш комфортні варіанти. Ну, я про гревел. Отака ось дорога. <laughs> Ну, що я вам скажу. Коротше, у нормального пацана повинно бути два велика. І М Т Б, і гревел. Так, а це ось ось ще царські будівлі. Побудовані при царі. Не знаю, в якому році. Здається, тут була ветклініка. Ну, щось таке. В общем, їм більше, ніж сто років. Проїжджаю ось таку місцину. Не знаю, річка це чи якесь озерце. Але ось туди подивіться. Зараз спробую. Це все лебеді. Неймовірна картина. Я такого ще в житті не бачив. Супер! Ну, на жаль, камера мого смартфону всю красу не передасть, але ну, уявіть на хвилинку, скільки їх.
В цьому магазині дуже смачна кава. Зробимо остановочку. Ви скажете, Саня, ти зі своїми зупинками і кавами по гриби приїдеш десь на обід, коли їх там вже не буде. Але я ж не збираюся <laughs> збирати мішок грибів. Це не про мене. Мішок грибів можна купити. Гриби — це процес. Він такий повільний і смачний, ну, як ось ця ось кава. Ось. Побачив з дороги. Яка гарна печериця. Супер. Е, тут пасуться коровки. І тут таких грибів повно. Воно мій велик. Але ціль моя сьогодні не оце. Моя ціль е, лісові гриби. Як ви думаєте, велика це стосується чи ні? Чомусь здається, що ні. <laughs> Ось така ось непогана місцина і нікого нема. Тут навіть є джерельна вода. Зараз наберу у фляжку. І зразу дивіться, що знайшов. Опа. Схоже на лисичку. Ну, не схоже. Це і є лисичка. <laughs> Перший пішов. Ну що, навіть у таких глухих місцях <laughs> теж були грибники. Їх тут сотня вже зранку пройшла. Ось грибочки. <laughs> Хто новачок, краще, краще їх не куштувати. <laughs> Бо будете мультики дивитися потім півжиття. Поки я зустрів тільки ось такі гриби, трошки схожі на лисички, але це не лисички. Що це за гриби? Скажіть, будь ласка, під відео в коментарях. Ну, я їх брати не буду, бо я їх не знаю. А взагалі дивіться, які місця. Ах, друзі, який тут стоїть аромат соснового лісу. Який же ліс прекрасний восени. Ну, камера, на жаль, цього не передасть. Тому беріть велик <laughs> і їдьте в ліс, що я вам скажу. Грибів дофігіща. <laughs> Але всі вони не їстівні. Але були тут і їстівні, але я пізно сюди приїхав. Дивіться, це все нарили грибники.
Вон скільки ніжок. Ну, взагалі-то, зараз десь уже обід. Е- найкраще всього в ліс їздити з середи по п'ятницю, або принаймні там у суботу о шостій ранку. Ну, я піду далі. Я надіюсь, все-таки я сьогодні е, щось вполюю. Ну що, на безриб'є і рак риба. Рядовочки рижі. Вони не такі цінні, як лисички, але вони теж їстівні. Чому, чому я це знаю? <laughs> Тому що я зараз з вами розмовляю. А я їх вже з'їв досить багато. Ну, може ще натрапим там на лисички, маслюки. А взагалі моя мрія <laughs> знайти білі гриби. Начебто машини тут не їздили. Попробую проїхатися далі вглиб лісу. Там річка якась. Ну, поки наслаждаємося, насолоджуємося краєвидами, а не грибами. Так, це ось дуже схоже на маслятка. Так, це вони. Оба. Але га-га-га-га. Червивий. І цей червивий. А це старий, мабуть. Так, не годиться. А ну ви що скажете? Маслючки. Та йо-моє, диви. Червивий. Вони вже відходять. О, оцей гарний. Оцей ось візьму. Ну що я вам скажу? Ліс сосновий закінчився. Е, трішки маслят. Ось тут ось річка. Можливо, це канал. Е, буду я повертатися в сосновий ліс. Все-таки хочу лисички, хочу білі гриби. Хоча хотеть не вредно, да? <laughs> Так. А оце ось бінго. Білий гриб. Ху-ху-ху. Шикардос. А, дивіться, який красавець, а? <laughs> Саня молодець. Пошли дальше. Ви знаєте, <laughs> білого гриба знайшов, тепер можна трішки розслабитися. Ну, я його дуже хотів. <laughs> І він на мене вийшов, чи я на нього, це не знаю. Щось, мабуть, не їстівне. Ліс взагалі суперський. От раді чого я тут гуляю. Опа. <laughs> Щось таке схоже на маслючка. Будемо брати.
Так, маслючок гарнесенький. А я от думаю, чому рядовка? Ну, надіюсь, що я правильно ідентифікував ці гриби в інтернеті. Тому що, дивіться, вони ростуть ось рядочком. Дивіться, пішли, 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 пішли. І пішли, і пішли, і пішли, і пішли аж туди. Ну що, беремо. Е, як я вже казав, вони не дуже такі прям е, смачні, але для консервування підійдуть. Коротше, зустрів тільки що грибників, а в них <laughs> два відра отаких ось грибів. Кажу, вони хоч їстівні. Він каже, звісно, це ж лисичка. Я не знаю. <laughs> Інтернет сказав, що рядовка. На лисичку не дуже схоже, але головне, що вони їх їдять вже не один рік. І, і також вони порадили їх маринувати. Моя мамка вже замаринувала там баночок десять. Ну, ми їх їли. <laughs> То я знаю, що вони їстівні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знавець, що все-таки це за гриб. Ну і хто правий. А взагалі їх тут, ну, реально, дофіга. Я ось тут поки завис. Мабуть, надовго. І туди, і туди, і туди пішло. У, красота. Ага, ось, ось, ну, коротше. <laughs> Клондайк. Фу. У мене вже в очах темніє присідати. <laughs> Старий я вже. <laughs> Чи що? Ну, вони такі маленькі. Ну вже. Е, скільки? Ну, кілограмчиків три є. Ну, я поки зупина... зупинятися не збираюсь, тому що, ну, тому що вони, вони, вони під ногами. Вони під ногами. Такі вже маленькі навіть не беру. Тут вже ось пішло дещо цікавіше. Хоч не такі, як <laughs> мухи, а такі, знаєте, ну, з'їв, маєш вещь, а то вже, чесно, трошки заморився мілкотню збирати. Але, ну, знаєте, так, воно все одно захоплює. Ех, така ось полянка в мене е, невеличка. І отам, ну, Є гриби в лісі. Ну, в общем, <laughs> е, дещо є. Зараз буду якось намагатись пакувати це все діло, бо в рюкзак не влазе. Отакий ось багажник вранці зняв. Е, Україна стара. Е, ще радянський велосипед, він сюди став майже ідеально. Зараз будемо якось колхозити, <laughs> щоб гриби не загубити по дорозі. Ну, ось так це виглядає. Ну, досить надійно, я так думаю. <laughs> Ну, других варіантів нема. Е, треба щось думати з багажником, ну, то вже таке діло. Е, п'ятий час, е, буду їхати додому. Е, додому тридцять два кілометри. Е, Страва показала, це я сюди їхав. Ну, може тут ще кілометрів п'ять. Ну, десь тридцятку ще додому буду їхати. Е, чесно сказати, відпочив офігенно. Скільки емоцій, е, тому я вам раджу також е, проводити час, як я, велосипед, гриби, свіже повітря. Е, а якщо вам сподобалось моє відео, пальці догори і, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте україномовний YouTube.